Міжнародний волонтерський десант депутатів Рівненської міської ради. Цими вихідними депутати повернулися з міста Люблін. Люблін не вперше приймає депутатський наш десант. І, власне, чому цього разу їздили, про що вдалося домовитися і що вдалося отримати від дружніх поляків, говоримо сьогодні з депутаткою Рівненської міської ради від фракції «Рівне разом» Катериною Марчук. Вітаю вас, пані Катю.
Вітаю.
Ну, дійсно, як я вже на початку сказав, Люблін для вас не чуже місто, з нього почалась, власне, ваша волонтерська така активна діяльність з моменту, ну, під час великого повномасштабного вторгнення. Давайте, як ви познайомилися з Любліном і чому саме Люблін для вас от він такий близьким став?
Чисто випадково з ними познайомилася, з їхньою, ну, бачите, я навіть кажу з нашою місцевою владою, адже насправді я відчуваю там себе наче вдома. Мене приймають депутати, мене приймають їхні керівники департаментів, ми в гарних відносинах з президентом Любліна і, ну, навіть досить теплі відносини з його дружиною. Тому я кажу, наче вдома. Познайомилися ми випадково під час повномасштабного вторгнення, коли я виїздила, просто потрапила і жила в людини, яка знає працівницю з міської ради. Ось так і якось так закрутилися відносини, що вони досить дружні. Я думаю, найголовніше, що будуть до кінця моєї каденції буде видно, наскільки результативно.
Ну, якщо можна так сказати, ваша волонтерська діяльність тісно пов'язана з благодійними ярмарками, в тому числі і в Любліні. От ваші враження, по-перше, звідки взагалі ідея взялася? Адже багато хто говорить, що ярмарки не такі поширені були от в Україні, зокрема на Рівненщині, до початку повномасштабного вторгнення. От ви запровадили на Рівненщині оцю, можна сказати, фішку на ярмарки. Звідки взялася ця ідея?
Ще <clears throat> більше, ніж рік назад, це розпочалася насправді ця ідея, коли знову ж таки перебувала в Польщі, і коли ми вже хотіли якось ще допомагати для наших військових, ось ми придумали привозити все українське, ярмаркувати, збирати кошти. І вже коли повернулася сюди в Рівне, вже в своєму місті це було значно простіше робити, можна виходити за будь-які рамки, але насправді досвід у нас саме розпочинався в цьому з Польщі.
Ну і запроваджуючи в Україні ярмарок, наскільки він такий самий, як і в Польщі?
Ну, я скажу, просто відрізняються запити людей, тому що в Польщі це купують наші вироби, наших майстринь, деревообробні, якісь такі гарні речі. А в нас вже люди не хочуть навіть, чесно кажучи, так до кінця купувати, і ми якось переформатовуємося. Ну, ярмарки – це те, коли кожного разу потрібно продумувати щось інакше, аби людям було цікаво, аби людей запрошувати і збиралися ті люди. А коли будуть збиратися ті люди, то буде відносно дорівнює збиратися гарна сума.
Ну, повернемося вже тепер до останньої чи крайньої вашої поїздки. На цими вихідними ви знову ж були в Любліні. Чого стосувалася ця поїздка, про що домовлялися, з ким зустрічалися?
Стосувалася поїздка стосовно пошука грантових проєктів, адже всі ми прекрасно знаємо, що зараз Україна на часі і, знаєте, сюди будуть йти колосальні кошти, і мені хочеться, не кажучи як депутатці, а кажучи як людині, яка тут живе, зробити з моїм ресурсом, поки тим, яким я маю, зробити колосальні речі. Ось саме тому зустріч була по пошуку партнера. І я вам скажу, досить такою вдалою, тому що я планувала одне, а повернулася ще більшими якимись такими очевидними результатами. І з середи по п'ятницю у мене повністю було 3 робочих дні, хоча я планувала там 3 зустрічі, і я думала, що в мене буде там більше час подумати, підготуватися до суботи, до концерту. Але абсолютно ні, я працювала з ними в їхній міській раді, і коли в них робочий графік до 15:30, ці люди зі мною сиділи до 19:00. Супроводжували мене по всіх департаментах. Ну, це знову ж таки підтверджує про наші такі тісні відносини.
Що очікували від цієї поїздки? Бо ви сказали, що я планувала одне, а привезла дещо інше. От що очікували від цієї поїздки?
Пошук партнера очікувала, ну, тому що завжди, коли там їдеш з якимись амбіціями, так, і на цьому лише пошук партнера мій не закінчився, адже, ну, я якась така людина, яка от мені кажуть, як ти все встигаєш, або, ну, ти є скрізь. Ну, я кажу, ну, якось так виходить. Я їздила по житлово-комунальному господарству, а приїхала ще напрямок екології ми захватили, а також це що стосується пошуку партнерів і грантових коштів. І найголовніше зараз в мерії в Польщі звертаються іноземці, які хочуть інвестувати в Україну, і які розглядають саме місто Люблін і їхні міста-партнери для того, щоб вони були таким надійним тилом і гарантом. І для мене завжди на часі стоять наші військові, і я думаю про те, коли вони будуть повертатися до нормального життя їм потрібно проходити реабілітацію. І ось пропрацьовуємо над тим, щоб в нашому місті для наших мешканців, а також для мешканців всієї України наші військові отримували правильну реабілітацію. Хоча це колосальна робота і це тільки початки, але ніколи закінчення чогось не відбувається без початку. Ось ми зараз на тому старті і вже маємо напрацювання, куди рухатись.
В соцмережах багато після вашої поїздки говорили про зустріч з міським головою Любліна. Ну, можливо, там посада не так називається, там президент, здається, От про що говорили, як відбулася зустріч і взагалі наскільки, бо є такий термін, що в Європі почали втомлюватись від війни в Україні.
Президент, так.
От наскільки ви, комунікуючи з місцевою владою європейського міста, бачите оцю втому, чи, можливо, її немає?
Втома по їхніх людях є, ми піднімали цю тему, адже є втома не від України і не від українців. А коли їхнє життя не стосувалося кожного їхнього громадянина, вони допомагали. Зараз в них, вони кажуть, на фоні цього всього збільшилася комунальна плата вдвічі. Тобто їхній бюджет, коли стосується кожної сім'ї, вже почав не витримувати з цим навантаженням. Що стосується влади, абсолютно ні. Вони як були відкриті, так і є відкриті. Що стосується грантових коштів, можу сказати, от ми були в комунальному підприємстві, в них є такий МПВІК, який займається санітарними і дощовими водами. У них немає абсолютно ніяких потреб, але в них є велике бажання просто допомогти Україні. І це буде надлишок в їхньому робочому часі. Це потрібно пропрацьовувати, але, повторюся, вони навіть не можуть придумати, як стати партнером, що їм необхідно зробити.
Ну, там, де в нас колосальна нестача, то в них проблем.
Дуже супер в них немає. Так. Абсолютно все зроблено, і це найголовніше було. Тут пошук таких партнерів, з якими все ж таки ми можемо думати, можемо крокувати, які просто задля нас придумують в себе, не те, що придумують, а десь, не знаю, на якій вуличці щось десь візьмуть собі в пріоритет і захочуть його поремонтувати. А коли в нас це глобальні потреби, і це потрібно взагалі від початку будувати.
Я для глядачів поясню, що ми зараз багато говоримо про міжнародні грантові проекти, але вони передбачають чітку співучасть країни або там місцевого самоврядування, органу місцевого самоврядування поза Євросоюзу і з Євросоюзу. Тому, власне, наші депутати, зокрема Катерина Марчук, багато часу проводять за кордоном, шукаючи цих партнерів для реалізації цих таких проєктів, які будуть корисними і для нас, і для друзів з Євросоюзу.
Плавно підійшли до вашої депутатської діяльності. В мене є завжди таке традиційне питання до всіх депутатів, як проходить прийом громадян, чи змінилися потреби, ну, особливо для вас це актуально, адже зараз ви більше займаєтесь волонтерством, ніж депутатством. Чи змінилися потреби, з чим звертаються люди от якраз в контексті війни?
Наша громадська приймальня і партійна приймальня «Рівне разом», адже вона відкрила свої двері ще як громадська організація, тому що насправді ми надаємо допомогу і для внутрішньо переміщених осіб, і для наших рівнян. Працює з 10 по 17:00. У нас є юрист, який надає юридичні безкоштовні послуги, і ну, як зараз ми взяли статистику, зараз це нинче дуже зросла потреба, коли ми там до 24 лютого її не бачили, так це були поодинокі випадки. Зараз це вже більш таки частіше. Що стосується мого прийому, він відбувається один раз на місяць, як це і встановлено. Потреби є, але вони такі, ну, поточні, точкові, болючі для людей. Немає глобального, та й для мене, мабуть, в пріоритеті. Не можу я зараз думати лише про якісь глобальні, якщо ми говоримо про фінансування з міського бюджету, про якісь глобальні речі, а однозначно на своєму окрузі це там поточні ремонти, ми ними займаємося. Ось була крайня зустріч з головами ОСББ Грушевського 39, 40, 42, це надзвичайно колосальні великі будинки, дев'ятиповерхові, там по 8, 9, 10 під'їздів. І ми пропрацьовували з Віктором Шакірзяном, з Русланом Гудимою, департамент інфраструктури, пропрацьовували, як можна допомогти для них в комплексі. Ну, ось це була крайня зустріч.
Ви, окрім того, що є депутатом, ви ще очолюєте транспортну комісію, і зараз ми всі бачимо, почалися по місту ремонти доріг. Це викликає певні незручності. На вашу думку, перекриття вулиці Чорновола, наскільки потрібно було це робити? Чому не можна було зробити ремонт почергово одної смуги, потім другої?
Так, абсолютно відповім, адже бачу повністю всі обурення, які зараз є в соціальних мережах. І я можу також сказати, як автомобіліст, це також для мене незручно, це для мене є якісь обурення, але якщо роз'яснювати людям і пояснювати, що саме було літо обране для того, тому що дітки не ходять до школи, до садочку, вже менший буде трафік. Чому перекриваються дві смуги? Тому що це не просто заміна асфальтного покриття, це заміна повністю, нові комунікації ведуться. Ми маємо не забувати потреби, в нас ще є великий мікрорайон Південний, а також в нас є Квасилів. І навіть до мене, як до депутатки, були звернення, хоча це не мого округу, але ж все ж таки, Звернення стосовно пішохідної зони, яка там відсутня, це небезпека наших мешканців, тому потрібно було її робити. Але хочу ще раз наголосити, це тимчасово, тому що дві смуги зараз перекриті саме для того, аби не замінити асфальтне покриття, а повністю замінити і зробити водовідведення. З цим є нагальна потреба. А після того вже буде почергово по одній смузі перекриватися дорога.
Ну, якщо я глядачам поясню і відмічу, що наш телеканал робив сюжет, в якому, власне, керівник департаменту обіцяв, що до кінця листопада проблема з повним перекриттям буде усунена, тобто комунікації будуть зроблені, і далі вже буде те, що каже пані Катерина.
Ну, я не можу казати дати або будь-які терміни, тому що це насправді робота фахівців, але от на мою особисту думку це дуже потрібно і навіть це нагально.
Ну, я розумію.
Так, це незручності, але ми маємо якось пережити цей момент і мати.
Повертаючись до вашої поїздки до Польщі, ви торкнулися питання, привезли не те, що очікувала.
Угу.
От, якщо можна, я розумію, що плани не завжди хочеться розказувати, але все ж таки, от, чуть-чуть привідкрити завісу, що ж привезли?
Я вам скажу, у нас були зустрічі, це були зустрічі не лише в мене як в депутатки, а в нас були онлайн-конференції з Віктором Шакірзяном, з тим самим директором департаменту Русланом Гудимою, з Оленкою Хмельник по проєктах і грантодавцях. І ми напрацьовували варіанти стосовно наших дощових вод, стосовно екології. Це те, що стосується грантів. Якщо говорити, ось ви питали з мером зустріч. З мером зустріч була більш тісною і більш відвертою, але не для того, аби лише поговорити, а вона була з такими підсумками, що ми маємо зробити для реабілітації наших військових, яке ми маємо бачення. Зараз ми збираємо повністю всю технічну документацію, і в мерії Любліна буде зустріч наприкінці липня, де мають представити всі наші варіанти іноземцям, і вже кого більш це детальніше зацікавить, тоді будуть їхати вже наші відповідні структури. І я свою роботу, як то кажуть, там на якийсь відсоток виконала, найголовніше знайшла можливість, а далі ми будемо працювати в комплексі.
Ну, така собі перша ластівка комунікації Рівного і Любліна. На завершення програми ми вже говорили про те, що ви, якщо можна так сказати, спеціалізуєтесь на ярмарках. Чи плануються найближчим часом якісь ярмарки, можливо, якісь волонтерські активності ще плануються в місті Рівному?
Обов'язково, ось навіть коли ми були в Польщі, я вам скажу, ми використали цю можливість.
У нас є танцювальна студія «Дансвей», і дітки їздили в Варшаву на якийсь міжнародний конкурс. Так як ми з цими дітками організовуємо тут ярмарки, я зробила їм всю повністю технічну документацію з Любліна зі сторони, всіма департаментами, адже в них чуть-чуть інакше, у нас хватає достатньо листа підготувати і попросити дозвіл, а там у нас була на цілий місяць перемовин, як це ж нам зробити. І наші дітки, коли поверталися з цього міжнародного конкурсу, заїхали в місто Люблін, де їх чекали, і попри все, попри те їхню втому, попри довгі затори на кордонах, попри те, що діти взагалі зголодніли, пішов дощ, але діти наші показали одну годину часу наших патріотичних пісень. Ми ще раз танців, перепрошую, ми ще раз заявили і показали, які ми українці, яка ми об'єднана нація, адже 50 дітей в патріотичних футболках з прапорами, суперномери, підходили, фотографували, преса їхня, дивилися. Ну, але, на жаль, дощ нам завадив. Але перший поштовх, ми зібрали $1000 для цієї години це супер результат, адже дійсно поляки вже настільки думають за свої потреби і не так вже щедрі, як були, коли я їх раніше проводила.
Як на початках.
Так. Але це дало знову ж таки поштовх, і ми вже цієї неділі будемо робити на Щасливому біля торгового центру. Тому, користуючись нагодою, я хочу всіх запросити. З 15:00 по 21:00 буде концерт, вулична їжа, дитячі зони. І такою буде, я не знаю, як сказати, вишенькою на торті погодився до нас приїхати гурт «Мері». Це талановита пісня «Ні, я з України». Ну, а також безліч пісень, і вони з 20:00 дадуть годину свого концерту. Плануємо робити флешмоб на одній локації, найбільше наших прапорів, аби було під цю ж саму пісню зібрано. А також нам благодійники надають подарунки і будемо їх розігрувати.
І вже зовсім на завершення, на що будете збирати кошти для того, щоб було зрозуміло, що жертвуючи, ти допомагаєш.
Так, це мала бути потреба в одному автомобілі, але я вам скажу, що я з військовими, так в мене виходить, що я вночі лише маю час, а їм і підходить вночі цей час. І я кожної ночі з різними бригадами, з нашими хлопцями, а їх дедалі стає ще більше і більше і більше, бо телефон вони передають мій. І на сьогоднішній день в них є потреба в різних трьох бригадах, в трьох автомобілів. І, як я, знаєте, кажу, це ненормально, тому я буду далі крокувати і далі буду збирати людей, аби ми показували, як ми об'єднувались, об'єднуємося. Якщо ми не в ЗСУ, то ми для ЗСУ. Але коли бригади кажуть, що вони позичають, послухайте, автомобіль сусідньої позиції, То ну, це те, що ми можемо їм забезпечити, коли ми знову ж таки об'єднаємося і щось зробимо. От саме акція для того, аби підтримати наших хлопців, показати, що ми все можемо. Це наші рівняни, і ми тут з ними. Цей концерт буде під збір 3 автомобілів.
І захід відбудеться ще раз на Щасливому в суботу, в неділю.
На Щасливому біля торгового центру «Хеппі Мол». В неділю. В неділю з 15:00 по 21:00.
Що ж, пані Катерина, я вам дякую за розмову. Наших глядачів я щиро запрошую взяти участь в ярмарку цієї неділі. І нагадаю, що сьогодні ви дивилися програму про політику. Гостею програми була Катерина Марчук, депутатка Рівненської міської ради від фракції «Рівне разом». Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.